Добрий день, мої любі третьокласники! Сьогодні 17 лютого і я всіх запрошую на урок читання. Свої друковані зошитки, частинка 6 в дужках друга, розгортаємо на шостій сторінці. Тема нашого уроку – Жуль Верн, уривок роману «Діти капітана Гранта». Це дуже цікавий буде уривочок і взагалі. Ми з вами починаємо вивчати роман відомого французького письменника, зображення якого ви можете побачити на шостій сторінці. Жуль Верн, роки його життя 1828-1905. Подивіться, який чудовий чоловічок, а які в нього блакитні очі. Давайте прочитаємо інформацію про цього письменника та дізнаємося деякі цікавинки. Обов'язково слідкуємо та читаємо разом.
Жуль Верн – французький письменник-фантаст. З дитячих років його цікавили подорожі й пригоди. У віці 11 років він таємно від рідних улаштувався юнгою на шхуну, яка вирушала до Індії, але батькові вдалося вчасно повернути хлопця додому. Жуль Верн пообіцяв, що надалі подорожуватиме тільки у мріях. Його пригодницькі твори «П'ять тижнів на повітряній кулі», «Таємничий острів», «Діти капітана Гранта», «20 тисяч льє під водою», «Навколо світу за 80 днів» здобули неймовірну популярність у світі.
Тож, діти, ось про такого цікавого французького письменника ми з вами дізналися багато різного. Його пригодницькі твори ми будемо сьогодні починати читати. Особливість – це роман «Діти капітана Гранта». Це дуже цікавий роман, особливо для тих, хто любить різні пригоди. Але у нього ще є дуже багато різних інших творів. Особливо мені подобається це «Навколо світу за 80 днів» та «Таємничий острів». Я вам раджу її прочитати, це дуже цікаві пригоди. Ну а зараз я пропоную вам переглянути відеофрагмент і дізнатися, хто ж з відомих письменників вплинув на творчий вибір Жуля Верна. Сідайте всі зручненько і приємного перегляду. Дивимося, запам'ятовуємо цікавинки.
Адвокат-мрійник, людина блакитної крові, який довів своїй знатній родині, що заробляти на життя можна улюбленою справою. Жуль Верн.
Народився майбутній письменник у родині адвоката, яка мала дворянський титул, і його дитинство було забезпеченим та безтурботним. Однак малим він був ще тим непосидою, якого вабила не розкіш та багатство, а жага до пригод та нові відкриття. У 11 років юний авантюрист втікає з дому та влаштовується юнгою на пароплав, що курсує до Індії. Батько встиг наздогнати судно і забрати хлопця. Малий тоді пообіцяв, що мандруватиме тільки у своїх мріях. Однак він порушив дане слово, і саме це зробило його життя цікавим та неповторним. Спочатку Жуль Верн мріяв про кар'єру в театрі. Акторська гра та створення сценаріїв п'єс так захоплюють його, що він ладен змінити престижну професію юриста на творчість, яка не приносить великих грошей. Але батько був проти творчої та літературної діяльності хлопця, бо вважав, що цим неможливо заробляти. Жуль Верн робить усе, аби тільки не йти усупереч батьковій волі та лишатися в Парижі, бо саме там вирує яскраве театральне життя. Він дивом переконує батька дозволити йому продовжити навчання в столиці, хоча той волів, аби син вчився у рідному Нанті. Життя Верна в місті круасанів та Ейфелевої вежі бідне, проте сповнене пригод. Батько, хоч і дозволяють можливості, не дає синові більше 100 франків на місяць. Жуль змушений виживати за копійки, проте він щасливий, бо може займатися улюбленою справою і мати все нові й нові знайомства з мистецькою та літературною богемою Парижа. Одного дня він знайомиться з Олександром Дюма, відомим письменником, автором знаменитих історичних романів, які мали неабияку популярність як у Франції, так і за її межами. Дюма приязно ставиться до молодого літератора, запрошує на гостини, показує свій замок Монте-Крісто, готує страви за власними рецептами і частує юнака. Саме Дюма розгледів у хлопцеві творчу іскру і порадив займатися літературою професійно, писати та жити з цього. Жуль Верн не міг повірити своєму щастю. Найкращий письменник того часу звернув на нього увагу. Молодий юрист береться до письма. Проте розуміє, що потрібно бути оригінальним, знайти свою тему, зайняти свою нішу в літературі. Тоді Верн подумав і сказав: «Те, що Дюма зробив для історії, я зроблю для географії».
Тож, діти, хто з відомих письменників вплинули на творчий вибір Жуля Верна? Хто запам'ятав, як звали того відомого письменника? Так, діти, його звали Олександр Дюма. Зараз я пропоную вам виконати письмову вправу фотоапарат. Дивіться дуже уважно та запам'ятовуйте інформацію, щоб записати її з пам'яті у ваш зошиток. Увага!
Відтворіть, будь ласка, з пам'яті побачене. Про що йдеться у пригодницькому творі? Розумнички, запам'ятали це, напишіть це речення у ваш зошиток. У пригодницькому творі йдеться про незвичайні події з непередбачуваними поворотами. Тож, як ви вже зрозуміли, нас попереду чекає багато різноманітних цікавинок, багато різноманітних подорожей. Переходимо з вами далі до завдання під номером 17. Давайте допоможемо Знайкові з'єднати стрілочкою термін і його визначення. У нас тут з вами є такі терміни, як класичний твір, фантастичний твір та повість. Читаємо уважно характеристику. Перше. Твір – уявний світ, якого не відповідає реальному чи можливому світу. Який термін нам підійде під такий опис? Дійсно, це фантастичний твір. Наступний другий опис – прозовий твір, у якому описано життя окремих персонажів протягом тривалого часу. Що це може бути – класичний твір чи повість? Розумнички, діти, це повість. Ну а відомий багатьом поколінням твір, що беруть за зразок, це класичний твір. З'єднали все це стрілочками. У наступному завданні зірочкою позначте повість Михайла Коцюбинського. Варіант А – Захар Беркут, варіант Б – Що не день, то субота і варіант В – Тіні забутих предків. Звичайно, діти, Михайло Коцюбинський написав повість «Тіні забутих предків». А сьогодні ми будемо з вами розпочинати читати роман. Для того, щоб почати його читати, слід взагалі дізнатися, а що таке роман? Читаємо інформацію від нашої мудрої сови, обов'язково слідкуючи.
Роман – великий за обсягом прозовий твір з багатьма персонажами та подіями, що відбуваються протягом тривалого часу.
Прочитайте, будь ласка, ще раз, прискорюючи темп, а потім відтворіть з пам'яті, що таке роман. Будемо зараз з вами готуватися до виразного читання цього роману. Для цього попрацюємо із чистомовкою, як сороки та черепахи. Читаємо спочатку дуже повільно. Анта, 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 діти капітана Грант. Ати, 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 мрію з вами мандрувати. Самостійно, будь ласка, прочитайте цю чистомовку, кожного разу прискорюючи свій темп.
А тепер спробуйте наздоженути мене, хто швидше прочитає. Готові? Починаємо. Анта, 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 діти капітана Гранта, ати, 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 мрію з вами мандрувати. Встигли прочитати? Які ви молодці! Ви можете зробити невеличкі змагання з вашими рідними, хто краще та швидше прочитає. В уривочку роману Жуля Верна про дітей капітана Гранта будуть нові слова. Давайте дізнаємося їх лексичне значення, поринемо у тлумачний словничок. Перше слово – це канал. Це таке наповнене водою штучне річище. Друге – шотландський, від Шотландія, частина Великої Британії, колись була незалежна. Наступне слово – лорд, спадковий дворянський титул, а шляхетний означає благородний. Тож всі ці слова зустрінуться у нас в уривочку роману Жуля Верна «Діти капітана Гранта» у перекладі Тамари Воронович адаптовано. Читати ми будемо разом із диктором, обов'язково слідкуючи та повторюючи все-все, що він читає. Для чого це треба? Це треба для того, щоб ми з вами потім з легкістю надали відповіді від нашого педагога, тому що він для вас підготував дуже багато завдань. Тому слідкуємо, читаємо разом із диктором.
26 липня 1864 року Північним каналом летіла яхта «Дункан» під англійським прапором. Її власник – шотландський лорд Гленарван, високий на зріст, з трохи суворими рисами обличчя, з добрими очима, винятково чесна, мужня і шляхетна людина. На борту яхти були дружина Гленарвана леді Гелена та майор Макнабс. Біля острова Арран матроси впіймали акулу, усередині якої знайшли пляшку. З пляшки Гленарван витяг зліплені вологі папірці. На них ледве можна було розібрати кілька слів, рядки розповзлися й майже зовсім стерлися. Тут, сказав лорд, три окремих документи, три копії, написані англійською, французькою і німецькою мовами. Що за гонія? Може, це частина назви якоїсь країни?
«Патагонія!» – вигукнула Гелена. «Це легко перевірити», – відповів капітан Джон Манглс, розгортаючи карту Південної Америки. 37-ма паралель проходить через Патагонію. Вона губиться в Атлантичному океані. Гленарван знову спробував відновити зміст записок. 7 червня 1862 року трищоглове судно «Британія» з порту Глазго затонуло біля берегів Патагонії у південній півкулі. Двоє матросів і капітан Грант спробували дістатися континенту, де потрапили в полон до індіанців. Цей документ кинуто градуси довготи та 37 градусів 11 мінут широти. Просимо надати допомогу. Прибувши в порт, лорд подав у газети звістку про капітана Гранта, а сам поїхав до Лондона, щоб організувати порятунок. Незабаром до його замку приїхали дівчина 16 років і 12-річний хлопчик. Дівчина сказала леді Гелені: «Я міс Грант, дочка капітана Гранта, а це мій брат. Що вам відомо про судно «Британія»? Чи знаєте щось про батька?» Люба дівчинко, можливо, ви знову зустрінетесь із батьком. Гелена розповіла, як було знайдено документ, розпитала дітей про їхнє життя. Мері й Роберт – єдині родичі капітана Гаррі Гранта. Його перші мандрівки за океан були вдалими, і за кілька років він заробив чималі гроші, на які збудував судно «Британія» і подався обстежувати найбільші острови Тихого океану. Від травня 1862 року від нього не було жодної звістки. Мері була переконана, що вони більше не побачать батька. Чи можна передати хвилювання дівчини, коли оголошення в газеті враз вирвало її з глибокої безнадії? Після стількох тривог знову воскресла надія. Наступного ранку Гленарван повернувся до замку. На його обличчі були смуток, розчарування. У цих людей немає серця. Вони відмовилися спорядити корабель. Мовляв, минуло вже 2 роки відтоді, і тому мало надії знайти капітана й матросів.
Бідолашний батько, скрикнула Мері. Едварде, пояснила Гелена, це діти капітана Гранта. Той промовив збентежено: О, міс, якби я знав. Тоді, вигукнув Роберт, я сам піду до них. Ні, Роберте, зупинила його Мері, подякуємо господарям за все й підемо. Куди ж ви хочете йти, міс? Я припаду до ніг королеви і побачимо, чи буде вона глуха до благань дітей, які просять урятувати батька. Вам до неї не потрапити.
Тож, діти, поділіться, будь ласка, своїми враженнями від першого уривочку роману «Діти капітана Гранта». Чи цікаво вам дізнатися, що ж буде далі, які події будуть відбуватися? Так, зараз, будь ласка, самостійно для себе виконайте вправи для покращення зору. Після того, як ваші оченята відпочинуть, ми переходимо до завдань питайлика. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання. Кому належала яхта «Дункан»? Шукаємо відповідь в тексті, підкреслюємо та читаємо. Що матроси знайшли всередині акули? Якими мовами було складено копії? Поміркуйте, будь ласка, чому? Якого віку були діти капітана Гранта? Наступне питання. З якого часу не було звісток від капітана? А чому лорду відмовили в порятунку капітана Гранта? Далі, будь ласка, візьміть простий олівчик або ручку, кому як зручніше, та відновіть послідовність подій в уривочку, поставивши цифри у відповідні клітинки. Натискайте відео на паузу та виконайте запропоноване завдання. Якщо буде важко, то можете ще раз прочитати цей уривочок роману і обов'язково у вас вийде виконати це завдання. Працюємо. Так, діти, давайте з вами перевіримо, як треба було поставити послідовність, так, які цифри. Перша – це яхта «Дункан» у Північному каналі.
Друге, у середині акули знаходять пляшку з папірцями. Третє, лорд сповіщає про знахідку через газети. Четверте, діти капітана Гранта приїздять до леді Гелени. П'яте, Гленарван і супутники вперше дізнаються про капітана Гранта. І шосте, Гленарвану відмовляють у пошуках капітана Гранта. Перекажіть, будь ласка, будь-який уривочок за складеним планом. Ті події, які вам більше були до вподоби, перекажіть, будь ласка, з пам'яті. Ну, ми з вами переходимо далі до наступної сторіночки. Підкресліть географічні назви, згадані в уривочку. Шукаємо всі географічні назви. На сторіночці 7, яка у нас тут є географічна назва? Так, Північний канал можна підкреслити. Що ще можна підкреслити? Ну-ка, шукайте дуже уважно. Південна Америка, правильно. Атлантичний океан, Патагонія, так? На сторіночці 8 можна що підкреслити? Ну-ка, дивіться уважно. Так, південну півкулю можна підкреслити. Що ще? Які ж ви молодці, ви, до речі, ви дуже-дуже уважні, це дуже класно. Далі на сторіночці 10 позначте, будь ласка, на якому материку розташована Патагонія: Євразія, Африка чи Південна Америка? Так, діти, це Південна Америка, буковку В обвели в кружечок. А тепер позначте назву судна, на якому капітан Гаррі Грант вирушив у подорож. Дункан, Патагонія чи Британія? Перекажіть, будь ласка, ключовий епізод твору, від якого почалися подальші події. Користуючись текстом, випишіть, будь ласка, всіх згаданих в уривочку персонажів. Як звали дітей капітана Гранта, до кого вони завітали, та кому відмовили у пошуках капітана Гранта і так далі. Запишіть, будь ласка, всі згадані в уривочку персонажів. Натискайте відео на паузу, працюючи з текстом, виконайте запропоноване завдання. Ну а далі я пропоную переглянути невеличкий фрагмент фільму, знайти та підкреслити в тексті речення про переглянути та підібрати до них заголовочок. Сідайте всі зручненько, рівненько і будемо переглядати. Так, діти, на жаль, тут немає звуку, але все рівно подивіться уважно, які події відбуваються.
Шукаємо в тексті речення про переглянуте, підкреслюємо та читаємо його. Далі вам слід поміркувати учинки яких персонажів гідні поваги. Обґрунтуйте свою відповідь. А запропонуйте, будь ласка, своє продовження твору. Як ви його бачите? Далі я пропоную вам виконати невеличке творче завдання, діти, за бажанням. Вам слід виконати вправу коло на воді, підібрати слова на кожну букву слова яхта, тобто на букву Я, на букву Х, на букву Т і на букву А. Уведіть їх у зв'язні за змістом речення, чи можна визначити основну думку створеного тексту. Тож, пишіть, будь ласка, слово яхта, на кожну літеру з цих слів утворюйте слова, а потім із них складіть та запишіть речення, які потім будуть у вас текстом. Зверніть увагу, щоб вони відповідали змісту і були об'єднані між собою. Ми дуже гарно з вами на цьому уроці попрацювали. Сьогодні ми з вами ознайомилися з французьким письменником дуже чудовим, який дуже любив пригодницькі романи писати, це Жуль Верн. Також ми почали читати уривочок роману «Діти капітана Гранта» та дізналися багато різноманітних цікавинок. У вашому маленькому зошиті слід виконати завдання на сторінках 17 та 18. Тож, бажаю успіхів! На цьому наш урок завершено.